Не в тому місці, не в той час. Рік тому на хмельничанина Анатолія напали і побили на вулиці. І досі чоловік шукає правди в правоохоронних органах. Він звернувся до народного контролю. Хмельничанин Анатолій минулого року став жертвою вуличного нападу. Чоловік став випадковим свідком сварки двох людей. Його побили ось біля цієї зупинки. Мене скидають з велосипеда, я отак от от опадаю. Починаються удари по голові. От, по голові. Е Б'ють тут, тут же удари при... зупиняються, Я підвожуся, бі... дивлюся, там, тут от одеться живу ліс стоїть. Стоїть машина державної служби охорони. Тут же його тримають цього бандита працівники державної служби охорони. Є склад злочину, передбачений статтею 296, а саме хуліганство. Це злочин невеликої важкості, але разом з тим. Можна і шість місяців посидіти в сізо. Міліціянти у вечірній штурханині не бачать криміналу і провадження повсякчас закривають. Справу перекидають то в міліцію, то в прокуратуру. Дане кримінальне провадження, як вже означало, тричі закривалося слідчим. Однак як прокуратурою міста, так і судом постанова про закриття слідчим кримінального провадження були скасовані. Слідчий зробив на свою думку всі необхідні слідчі дії. Прийняв рішення, наприклад, про закриття кримінального провадження в прокуратурі. Є інша думка. Вони вбачають, що потрібно допрацювати ще після втручання журналістів народного контролю. Правоохоронці обіцяють врешті завершити розслідування. Це якнайшвидший термін прийняти законне рішення по даному кримінальному провадженню. На мою думку, десь орієнтовно місяць чи півтора по переходженню тих експертиз і по допрацюванню тих козівок, які нам дали. Ми приймемо остаточне законне рішення в кримінальному провадженні. Ми перевіримо, аби розслідування дійшло до свого логічного та законного завершення. Марія Турчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ,